Розділ одинадцятий. Хто вкрав пироги? Коли вони підбігли, червові король та королева вже сиділи на троні, а довкола юрмилися різні звірі, пташки і вся колода карт. Перед ними стояв валет у кайданах під вартою двох вояків, а поблизу короля крутився білий кролик із сурмою в одній лапі та сувоєм пергаменту у другій. Посередині зали суду стояв стіл, а на ньому великий таріль з пирогами. Вони пахтіли так смачно, що Аліса аж зголодніла. От якби скоріше е, закінчували цей суд, подумала вона, та покликали до столу. Та до цього, напевно, було ще далеко. Отож вона заходилася оглядати залу, аби скоротати час. Раніше Аліса ніколи не бувала в суді, але багато читала про нього в книжках. І дуже зраділа, що майже все було їй тут знайоме. Он суддя, міркувала вона, отой у величезній перуці. Суддею, до речі, був сам король. Перуку він нап'яв просто під корону і вкрай бентежився. Така оздоба аж ніяк не личила йому. Це лава для присяжних, дивилась вона далі. А ці дванадцятеро істот, вона назвала їх істотами, бо там були і пташки, і звірята. Ці дванадцятеро істот, напевно, самі присяжні. Останнє слово Аліса повторила аж двічі, воно їй так тішило, адже е, мало дівчаток її віку е, знаються на таких важких словах. Та й слово «засідателі», гадала вона, підходить не згірше. Присяжні тим часом заклопотано писали щось у е, грифельних дошках. Що це вони пишуть? Зашепотіла Аліса до Грифона. Записувати ж нема чого, суд ще не розпочався. Імена свої записують, так само пошепки відповів Грифон. Бояться позабувати їх до кінця суду. От дурні, скрикнула вголос Аліса. Але тут таки зупинилася, бо білий кролик гукнув. Мовчати в залі суду. А король, неначе окуляри, і пильно роздив... начепив окуляри і пильно роздивлявся, хто це там такий балакучий. Аліса добре бачила з-за спин присяжних, як вони почали писати на своїх дошках. От дурні, і навіть не помітила, як один із них спитав у сусіда, як пишеться слово «дурні». Ото плутанина буде в їхніх дошках наприкінці суду, подумала вона. А тут ще в одного з присяжних рипів та рипів без упинку грифель. Алісі це швидко набридло. Вона підскочила, підкралася до присяжного ззаду і тихенько витягла його з грифеля, в нього грифеля. Зробила це вона так спритно, що бідолаха присяжний, то був, до речі, ящірка Біль, Е, навіть не второпав, що сталося. Марно шукав свого грифеля. Він вирішив писати пальцем, та користі з того було небагато. Палець не залишав на дошці ані сліду. «Герольде, виголошуй звинувачення», – наказав король. Білий кролик тричі просурмив у сурму, розгорнув сувій пергаменту і прочитав. Краля червова у днину чудову спекла пирогів на обід. Валет той червовий, на зле все готовий, украв їх, утік та й квит. Обдумайте своє рішення, звернувся король до присяжних. Ні, ні, зарано, е, заперечив хутко кролик. У нас іще сила-силенна роботи. Тоді покличте першого свідка, сказав король. Білий кролик ще три рази просурмив у сурму і вигукнув: Перший свідок! Першим свідком був капелюшник. Він з'явився, несучи в одній руці чашку, а в другій шмат хліба з маслом. Пробачте, ваша величносте, що я приніс це сюди, почав він. Я не встиг допити чай, коли мене, по мене прислали. Треба було встигнути, відповів король. Коли ти почав. Капелюшник позирнув на солоного зайця, той разом з вовчком теж приплентався до суду. «чотирнадцятого березня, здається, сказав він. «п'ятнадцятого, мовив солоний заяць. «шістнадцятого, додав вовчок. «Запишіть», наказав король присяжним. Ті старанно записали всі три числа на досках, додали їх одне до одного і перевели на шилінги та пенси. «А ти скинь свого капелюха», мовив король до капелюшника. «Він не мій», заперечив капелюшник. «Крадений?» – вигукнув король, обернувся до присяжних, що тут таки записали цей факт. «Я тримаю їх на продаж», – пояснив капелюшник. «У мене жодного власного капелюха. Я ж капелюшник». Тут королева теж начепила окуляри і пильно поглянула на капелюшника. Той з переляку аж скуливсь і зблід. «Свідчи, свідчи», – говорив тим часом король. «І не тремти, бо я тут таки голову тобі зніму». Капелюшника, одначе, це не вельми підбадьорило. Він тупцяв на місці, злякано зиркаючи на королеву, і зі страху відкусив замість хліба здоровий шмат чашки. Цієї миті Аліса відчула щось химерне. До краю збентежена, вона врешті зрозуміла, що знову росте. Спочатку вона хотіла встати і покинути залу, та потім вирішила сидіти, доки для неї не вистачатиме місця. «Не тисни так», – відказав їй вовчок, що сидів саме поряд. «Мені аж дихати нічим». «Що ж мені робити?» – винувато мовила Аліса. «Я росту». Е, «Тут тобі не можна рости», – зауважив вовчок. «Що за дурниці?» – вже сміливіше відповіла Аліса. «Ти ж знаєш, ти ж теж ростеш».
Е, так, але я росту помалу, мовив вовчок, а не он так по-дурному. Він сердито підвівся і перейшов на інший кінець зали. Тим часом королева не зводила очей з капелюшника. Тільки-но вовчок умостився на новому місці, як вона наказала приставам: «Подайте-но мені список співаків з останнього концерту». Тут бідолаха капелюшник так затремтів, що в нього позлітали з ніг черевики. «Та свідчи ж!» – розлючено гукнув король. «От зніму тобі зараз голову. Чи хвилюєшся ти, чи ні?» «Я чоловік нікчемний, ваша величносте», – почав дрижачи капелюшник. «Я навіть чай допити не встиг. Лиш тиждень минув, як я почав. І хліб з маслом такий тоненький, і чай мига, мига». «Що за мига?» – перепитав король. «Це почалося з часу, тобто з чаю, з ча», – вів далі капелюшник. «Зрозуміло, що чай починається з ч», – обірвав король. «Що ти з мене дурня робиш? Кажи до ладу». «Я чоловік нікчемний», – знову заговорив капелюшник. «Відтоді в мене все мига, мига», а солоний заяць і каже. «Нічого я не говорив», – швиденько втрутився солоний заяць. «Ні, говорив», – наполягав капелюшник. «Я заперечую», – боронився солоний заяць. «Він заперечує», – мовив король, – «оближте його». «Тоді, мабуть, це вовчок сказав», – мовив капелюшник, позирнувши стривожено на вовчка. Та вовчок нічого не заперечував, він міцно спав. Після того, вів далі капелюшник, я взяв ще хліба з маслом. То що ж сказав вовчок, поцікавився хтось із присяжних. Оце вже не пам'ятаю, відповів капелюшник. Мусиш пам'ятати, зауважив король, бо я голову тобі зніму. Бідолаха капелюшник упустив хліб з маслом та чашку і впав на коліно. Я чоловік нікчемний, ваша величносте, почав він. Зате дурень добрячий, відказав король. Тут одна з морських свинок зааплодувала. Та судові приставили негайно поставили її на місце. Е, уявити це надто важко. Тож я поясню вам, як е, вони це зробили. Взяли великий полотняний мішок на зашморзі, запхали туди свинку і поставили вниз головою. От добре, що я це побачила, подумала тим часом Аліса. У газетах частенько пишуть, правосуддя поставило злочинця на місце. А я й досі не розуміла, що воно таке. Годі, сідай уже, нарешті сказав король. Я чоловік нікчемний, ваша величносте, завів капелюшник своєї. Я й постояти можу. Про мене хоч лягай, нетерпляче вигукнув король. Тут зааплодувала інша морська свинка, але її так само поставили на місце.
Ну, з морськими свинками покінчили, подумала Аліса. Тепер усе піде як слід. Мені треба чай допивати, мовив капелюшник зі страхом, позираючи на королеву, що сама читала список співаків. То забирайся, відказав король, і капелюшник вибіг із зали, навіть не взувши черевиків. А по дорозі зніміть таки йому голову, гукнув до приставів королева, та капелюшника вже і сліду не було. Покличте другого свідка, наказав король. Другим свідком була куховарка з перечницею у руках. Щойно вона ступила до зали, як біля дверей почулося чхання. Алісі відразу спало на думку, хто це прийшов. Кажи, що знаєш, мовив король. Не скажу, відрубала куховарка. Король збентежено поглянув на білого кролика, а той зашепотів. Ваша величносте, треба піддати її перехресному допитові. Як треба, то й треба, замислено відказав король. Він схрестив на грудях руки, насупив брові, так що вони мало не схрестилися, і глухо запитав. Пироги з чого роблять? З перцю, відповіла кухарка. З патоки, підхопив за її спиною сонний голос. Повісьте цього вовчка, заверещала королева. Голову йому зніміть. Викиньте його з зали, поставте його на місце, вщипніть його, вуса йому висмикніть. В залі знявся переполох. Усі кинулися до вовчка, випихали його геть і знову сідали на місця. Куховарка вже зникла. А ну їй, промовив заспокоєно король, кличте наступного свідка. І тихенько звернувся до королеви. Любонько, тепер ти сама влаштовуй перехресний допит. У мене від нього аж голова тріщить. Аліса глянула на білого кролика, що штурхотів своїми паперами, і думала: цікаво, кого ж вони покличуть? Поки що в них немає жодного доказу. Тож уявіть собі її подив, коли кролик на весь свій кволий голосок гукнув: Аліса!